Привіт! Ви зустрічали таке, коли стосунки в сім'ї зіпсувалися, часто складається враження, що пара не пам'ятає нічого хорошого, що було між ними. Їхній шлюб здається просто помилкою. Вони не можуть згадати, що їх колись поєднувало, що в них доброго було.
Хоча ті, хто поруч, бачили і їх у кращі часи, і знають, що це не так, що вони таки були або принаймні виглядали щасливі разом.
Давайте подивимося, чому так іноді відбувається. Друзі, ми всі не ідеальні, і у нас в шлюбі не все ідеально. Ну, принаймні, я думаю, що у більшості з нас.
Так, ми не справляємося з усіма сімейними обов'язками, як кажуть, на відмінно.
Ну, принаймні, більшість з нас.
Але коли стосунки хороші, ці неідеальності сприймаються спокійно, можна сказати, з розумінням. Вони не є проблемою. З ними можна миритися.
Так, що ми помітили? Коли з'являється напруга у стосунках, особливо коли почуття охололи трошечки, тоді починаються пошуки винного.
Якось я слухала звинувачення в адресу однієї жінки, у якої сім'я переживала кризу. І ось чую, а вона не дивиться за дітьми, не годує їх, не варить їсти, або там ще були, вона тільки про себе думає, про дітей. Це вже від другої сім'ї таке чули. Я зайвий. І ось, ви знаєте, слухаєш, там, наприклад, розтринькує гроші, балує дітей, або навпаки скупий. І наводяться приклади, приклади ситуації. І я слухала і зловила себе на думці, що якби Жан на мене розсердився, <laughs> чи наші стосунки погіршилися, усі ці претензії можна було б висунути і мені.
Ну, звісно, тому що все у нас в житті відносно, так? Привід завжди можна знайти.
Так, наприклад, не годує, не варить їсти. Ну, не завжди, я скажу вам чесно, не завжди у мене все подається вдома зварене півгодини тому, свіженьке, тому що іноді ми їмо, правда, <laughs> іноді ми їмо вчорашнє.
Ну так, тому що ми перевантажені, досить перевантажені, дуже багато завдань перед нами стоїть, тому іноді таке трапляється.
Але ж я як мама, як дружина, я ж розраховую, що у мене є, наприклад, на обід вчорашній суп.
Але він є.
Він є, але за бажанням це можна інтерпретувати як нехтування своїми жіночими обов'язками.
Ну, при бажанні можна причепитися, але, наприклад, я люблю готувати. Для мене не проблема, і мені щось приготувати для сім'ї – це, навпаки, навіть приємно.
Це коли все добре. А коли, наприклад, почнуться якісь проблеми, то це можна висунути як претензію.
Звинувачування, так.
До речі, до такої тенденції, оце загострювати увагу на недоліках, більш схильні родичі протилежної сторони. Ну, це десь природньо.
Так буває.
Намагаються захистити свою дитину, коли бачать, що є якісь проблеми в стосунках.
В такому випадку, мабуть, буде корисно уявити собі, що ось ваша невістка чи ваш зять – це ваша власна дитина. От подивитися на неї і на всю цю ситуацію очима мами, а не свекрухи або батька.
А не тестя.
Так.
Ну, тоді багато чого буде бачитись, звісно, по-іншому. А взагалі кажуть, що від любові до ненависті лише один крок. Ну, у шлюбі, я сказав би, це довгий ряд певних кроків, певних ситуацій, якихось невияснених питань, суперечок, ну і негативних емоцій.
Так, ми неодноразово повторювали, що життя і стосунки складаються із маленьких дрібничок щоденних.
Так, і коли ці дрібнички сімейні ситуації мають переважно таке, ну, негативне забарвлення, то стосунки, звісно, псуються, і це стрес для будь-якої людини.
Прочитаю пояснення однієї психотерапевтки, її звати Джулі Готман. Вона сказала, коли подружжя переживає конфлікт, їхня нервова система входить у стан захисту. І позитивні спогади буквально блокує страх, гнів і біль. До речі, як ви помічали, як легко в розпалі емоцій почати говорити: ти завжди там обманюєш, ти ніколи мене не слухаєш. Таке узагальнення. Мабуть, через це <laughs> можливо.
Можливо, можливо. Дослідження показали, що люди в негативному емоційному стані гірше згадують позитивні події, навіть якщо ті мали, ну, велике значення в минулому. Тобто пам'ять працює не як архів, це, можна сказати, творення історії. В архіві зберігаються документи такими, якими вони є, і вони не змінюються. А ось історія змінюється залежно від того, де ми емоційно знаходимося сьогодні.
Мабуть, тому часом історія переписується. І це спрацьовує і в контексті цілої країни, цілої нації, в принципі, так і в контексті сім'ї.
Так.
Ще доведено, що коли переживаєш емоційний біль, мозок, він перебільшує погане і применшує хороше. Це також називається ефектом негативності. Ми просто готувалися, цікавилися цією темою і зараз ділимося з вами тим, що знайшли для себе.
Ми сподіваємося, що це для вас також буде корисно. Так от, дослідження показують, що негативна інформація і досвід, вони мають потужніший вплив на психіку і пам'ять людини, ніж позитивний. Зокрема, про це говорить доктор Рой Браумайстер, американський соціальний психолог. Ну, наприклад, я не раз чув, коли хтось із подружжя, ну, на межі розлучення, і вони говорили: «Ми ніколи не були щасливі.
Але коли починали розпитувати, виявлялося, що були моменти, навіть періоди такого тривалого щастя в сім'ї.
Принаймні в перші роки шлюбу.
Так, коли вони були закохані, коли все було добре, коли ще вони негативних сторін один одного не бачили.
Можливо, просто ці спогади втратили значення тепер через біль, який вони відчувають. А ще тут, можливо, спрацьовує те, що згадувати хороше, це ще означає визнати, що я любила чи любив цю людину, що я щось втратив. Або якщо зараз так все погано, значить, можливо, я зробив неправильний вибір. І це теж буває непросто визнати.
А друзі, звісно, коли боляче, іноді немає сили, навіть бажання згадувати добре. Але без цього нічого не буде. Без цього шлюб, не покращиш. І тут першим великим кроком до відновлення може стати вдячність. Просте спасибі за дрібниці.
Так, і таке практикування вдячності допомагає помічати позитивне навіть у важких обставинах. А ще згадуйте, що було доброго між вами у минулому. Я люблю так <laughs> подивитися сімейні фотографії, почитати, можливо, щоденник, який ви писали, якщо, звісно, ви його вели.
І ще дуже добре згадувати, що вас приваблювало в цій людині, що подобалося.
Тому що все одно ж було щось.
Ну, звісно, якщо ви одружилися, значить вам щось не подобалося або в ньому. Скажіть про це насамперед собі, ну а вже потім вашій половинці. Щоправда, вашій половинці може не хотітися робити це у відповідь, тому що коли є біль, ну, не хочеться згадувати щось добре і щось добре говорити, тому що болить. Але зробіть, ви це зробіть. Це дасть вам сили і мотивацію боротися за вашу сім'ю.
А ще як варіант можна написати одне одному листа, наприклад, вдячності. Ну, я люблю листи, наприклад. Я знаю, не всі люблять це. Тоді
Ну, не всі люблять писати. Читати, я думаю, більшість любить, а от написати, особливо чоловіки, мені здається, не дуже.
так, але можна знайти свій спосіб висловити це вдячність.
Так, також можна разом згадувати перші моменти зустрічання. Можна навіть поїхати у ті місця, які пов'язані з історією вашої сім'ї. Ну, я вірю, ви не пожалкуєте.
Спочатку, можливо, буде десь і боляче, тому що ті почуття, розумієш, що втрачені, принаймні зараз. Але я вірю, що при бажанні обох усе можна відновити.
Ну, і навіть якщо друга сторона не бажає цього, добрі спогади допоможуть принаймні вам простити її або його, ну і не жити в болі і образі, а йти далі.
Тому що гнів рідко дозволяє бути чесним. І ви знаєте, щоб зцілитися, кажуть, спочатку потрібно стати чесним. Зокрема, і визнати те хороше, що було у стосунках, тому що воно ж було теж, як ми казали.
Так. Це може бути непросто, але це можливо.
І ще просіть допомоги у Бога. У Біблії Господь неодноразово закликає свій народ згадувати минулий досвід. Це допомагає краще розуміти теперішнє і цінувати його.
Бо часто починаєш, на жаль, цінувати щось, коли його вже втрачаєш. Наприклад, коли людини вже немає поруч, це може бути з різних причин. І тоді доводиться стикатися з різними завданнями, які раніше ця людина непомітно для нас виконувала. А тоді про це навіть і не задумувалися.
До речі, цікаво, що так робив Бог, коли звертався до народу ізраїльського через пророка Єремію. Давайте зачитаємо. Це записано в другому розділі, в другому віршові. Так говорить Господь: «Я пам'ятаю ласки твоєї юності і любов твоїх заручин, коли ти, дочко Сіону, ходила за мною в пустелі, в незасіяній землі». Подивіться, Бог нагадує Ізраїлю, як палко він колись його любив і як народ ізраїльський любив його.
Тут якось відчувається навіть не як докір, а як заклик повернутися, ніби до джерела, до того стану.
Так. А ще Біблія говорить про те, що любов покриває дуже багато гріхів. Не тому, що заперечує біль, а тому, що дає місце для прощення і зцілення.
Взагалі пам'ять можна оновити. Добре, що було у стосунках, це ж частина нашої історії. І якщо ми готові дати собі шанс згадати, це вже є крок до примирення.
Друзі, ми цього вам всім бажаємо і до наступної зустрічі.